Бачили ви, як грали проти Коноплянки, як він реагував. І, в принципі, оці його емоції, от навіть ну, дозволили нам згадати усе найяскравіше, що цих півроку говорив Євген, Саша наша.
Ну, ви знаєте, я би сформулювала таке правило у нас в українському чемпіонаті. Якщо матч Дніпра супроводжується голом, то післяматчевий коментар Євгена Коноплянки з жартом. Ось ми вирішили і зібрати всі найяскравіші моменти за участю Євгена Коноплянки, всі його жарти, щоб ви насолодилися веселим футболом.
Добрый день, с вами Евгений Коноплянка и наша Пумба Селезнев Евгений.
Десятка Дніпра та збірної України воістину унікальний футболіст. Усі ми знали про його таланти на футбольному полі, але й поза ним Євген виявився вправним і кмітливим оратором. До своїх 9 м'ячів у першій частині сезону Коноплянка додав чимало красномовних висловів і пам'ятних вчинків. Наприклад, поцілунки у камеру після голу у ворота Пасуш Ферейра.
Нет, с Русиком, я думаю, неплохо целуемся, так передали цемики.
Окрім Ротаня, приязними стосунками з Коноплянкою може похизуватися Роман Зозуля. Євген раз по раз згадує товариша у своїх інтерв'ю.
Отличное вообще у нас настроение. Ребята в карты зовут играть уже, соскучились, чтобы их возил наконец-то уже.
Ви перемагаєте і в картах?
Ну, я меняю сейчас Зозулю, пока у него сейчас неудачный период. Зозуля очень хорошо сыграл на опережение, то есть он умеет головой играть, он лучше своим лбом играет, чем ногами.
Тобто ось такі закидання – це якби для нього найкраще, так?
Да, ему если даже в пустые ворота, то ему лучше подбросить на голову.
До того ж, Євген виконує парламентерську місію між Зозулею та журналістами. Роман ніколи не дає інтерв'ю, а раптом він не гірший оповідач.
Он мне пообещал, потому что я знаю, что журналисты как бы хотят узнать его мнение, вообще пообщаться с ним. Но я сказал ему: дашь интервью, если мы выйдем на чемпионат мира? Он сказал, даст. А? Уговорил?
На чемпіонат світу у Бразилію Україна не пробилася, отже співу Зозулі ми не почули. Зате дізналися, чим займався Коноплянка під час мундіалю у Німеччині.
Чемпіонат світу 2006 року. Що пам'ятається от найбільше?
Ну, понятно, конечно, когда Украина дошла до 1/8 финала. Ну, я в это время, конечно, ехал с Днепропетровска в Кировоград в машине.
Як так вийшло, що в машині?
Дискотека в самом разгаре, суббота.
А раніше Коноплянка міг прямо на полі посперечатися із другом з вимогою пробивати пенальті.
Ну да, сказал, что я уверен, сейчас забью. Ну, я ему поверил, он уже мне друг.
Вже тоді, у молоді роки, Коноплянка привертав увагу видовищною грою. На нього вказували як на майбутню зірку, проте лише цього сезону він став справді повноцінною медійною особистістю з розкутим позитивним спілкуванням.
Наверное, то, что я, наверное, в тренажерку хожу каждый день и уже настолько широкий стал, что просто нереально было мне пробить. И мне оставалось только выносить этими плечами. Что я мяч не пробил. Я видел Андрея, и я, можно сказать, специально дал такую полузмею, специально, чтобы защитник не попал по мячу и знал, что Андрей сможет остановить мяч, потому что у него техника присутствует, и так оно все вышло.
Коноплянківська напівзмія міцно закарбувалася у лексиці українських футбольних уболівальників, як і те, що Євген є азартним гравцем у всіх сенсах цього слова.
Счет в конце нас устроил. Валидольно на самом деле игра, потому что на 82-й, да, если я не ошибаюсь, минуте только забили. Я выдохнул, что вроде бы джекпот сорвал казино, если честно.
Як з'ясувалося, півзахисник Дніпра володіє ще й вчительськими навичками. Свого часу викладав не аби кому, а захиснику збірної України Артему Федецькому.
Ну, я Артема знаю, я играл против него, когда мы проиграли 1-0 во Львове. Ну и в сборной я его подучил.
Свого вихованця Євген без вагань номінує на золотий м'яч.
Не выйдет. Кто еще? Ему золотой мяч сейчас будут давать, или Франк Рибери. Куда? Там жена вроде бы готовила уже для кубок, да? Для как бы золотого мяча, но что он три Рибери. Но я уже сказал только что Артему, что она будет, наверное, вазу для цветов ставить, а Артему, наверное, мяч золотой после такой игры. Молодец, Артем.
Зазвичай внутрішньокомандні традиції табу, але не для нашого героя.
Традиция, когда именинник проходит через коридор, мы становимся, получается, командой. Ну, как бы, то как подзатыльник даст, то как подсрачник. Ну, то есть, смеемся над этим. Ну, понятно, что играть всем хочется, никто его не тронул. <laughs>
Не наїдайся, Євгене. Чекаємо від тебе нових футбольних звитяг та яскравих висловів у новому році.
Ну, справді, з'явився персонаж. От буквально за ті півроку, бачите, наскільки людина суттєво виросла в такому цьому. Наскільки це, ну, знаєте, якби велика реклама взагалі українському футболу. Сергій.
Ну, радует, конечно, молодец и умеет разговаривать, вести себя правильно. Главное, чтобы это не мешало футболу.
Наскільки от потрібні такі люди в команді?
Нет, это хорошо, когда есть такие люди в команде. Они могут эту обстановку, которая бывает накаленная, немножко сгладить. В мое время в команде был Дима Михайленко, тоже мог подшутить и очень так хорошо, серьезно. Поэтому это хорошо.
Про те, хто грає з Федоровим, хто грав з Федоровим, відома історія, да?
Ну да, эти истории все знают. Кто играет с Федором.
Ну, просто один раз Валерій Васильович Лобановський все питав Михайленка, хто грав з Федоровим, ну, на розборі гри. Ну, він став і підняв, сказав, Могильний Буре. <laughs> Ось такі от історії були у Дмитра Михайленка.
Да, были ситуации.
Євген Коноплянка, бачите, традиції Дніпра вони продовжуються. Безперечно, що це йде на користь.